По-моєму, це абсолютно нормально, Поліна, коли людина досягає успіху в багатьох сферах життя, заробляє гроші і потім їй пропонують знятися в кіно. Ну так, щоб як вишеньку на торт поставити.
Слушай, ну а как интересно это все успеть? Вот у тебя, например, выступление, поешь ты, аранжировка, балет, там, все какие-то фотосессии для мужских журналов. И тут кино, это же столько репетиций.
Ніяких проблем, Поліна, якщо кіно для дорослих. Воно знімається, по-перше, вночі, а по-друге, ніяких репетицій.
О.
Там навпаки на репетиціях ти, ну, якби втрачаєш е, сили. Так от, виявляється, і голлівудські знаменитості також не були оминуті увагою е, з боку продюсерів порно-стрічок.
Некоторым звездам предлагают сняться в таких фильмах, ну, скажем, назовем их клубничных. Например, Майли Сайрус, наверное, за ее длинный язык и э, за имидж, который она носит в последнее время, голышом.
За відсутність лівчика і майже відсутність е, трусиків.
Трусиков.
Майлі, по суті, уже знімається в фільмі для дорослих. Е, єдине, що ми не бачимо е, найголовніших сцен. Також пропонували принцу Гаррі.
Да ты что?
Да.
Ты представляешь, а, вот такой вот фильм с принцем Гарри. И за это им предлагают очень большие крупные суммы.
Ну, що там закордонні знаменитості? І наших також не оминула ця участь. І, зокрема, ну як майже наш Дан Балан в шістнадцять років розпочинав свою співочу кар'єру ротом. Це не те, що ти подумала, Поліна. Він озвучував порнофільми.
А я хотела сказать, вот он, подготовленный к шоу-бизнесу человек.
Ось так от. Ну а кому із наших е, і закордонних зірок що пропонують, і як вони погоджуються із співаків переходити в актори, дивіться зараз.
Акторськими здібностями матінка природа щедро нагородила багатьох вітчизняних артистів. Якби Станіславський переглянув відеокліпи от хоч би Даші Астаф'євої, Ані Сєдокової, Макса Барських та Світи Лободи, він би точно ридав. Певна річ, від захвату. Щоправда, кіношники нашу зі Станіславським думку не дуже розділяють і пропонують нашим світилам ролі хіба що із присмаком полунички.
Что касается фильмов, ну, мне там предлагали на протяжении всей моей так творческой жизни разные, сниматься в разном кино. Но у меня такие какие-то роли предлагают. Или у меня вариантов-то немного. У меня один вариант, например, такой, основной. Я все время по сценарию везде, где попало, занимаюсь сексом.
Сергій Звєрєв настільки надихає режисерів, що вони вбачають у ньому сучасного Казанову.
Я спрашиваю режиссера, сценариста, я говорю, вы знаете, я тут прочитал ваш сценарий, скажите, а что у меня такая роль? Я там все время занимаюсь сексом. А мне говорят, а что с вами еще делать?
На думку кіновиробників, сексуальність Звєрєва така нереальна, що за результатами зйомок можуть насолоджуватися лише повнолітні. Та й то виключно ті, що мають міцні нерви.
Сниматься в порно у меня уже достаточно, это все раскрепостило.
И я насмотрелся на все это, мне это не очень интересно. Я бы какую-то сыграл какую-то интересную, глубокую роль там.
Про глибоку роль мріє і Оля Полякова. Утім, глибина ролі не повинна перевищувати її внутрішній світ.
Я хотела бы сниматься в фильмах и сыграть драматическую роль. Может быть, я не знаю, может быть, может быть, женщину, которая потеряла самое дорогое, что у нее есть – девственность.
Супербілявка стверджує, досі не встигла прославитись у кіно лише тому, що кокошник не влазить у кадр.
Я очень хотела бы сниматься в кино, но меня не берут, потому что я очень большого роста и не влажу в кадр. Когда делали пробу, я получалась без головы, понимаете? Поэтому говорящие сиськи – это не очень популярно. Ну, во всяком случае, не в тех фильмах, в которых я бы хотела сниматься.
Тож ПОПконвеєр радить артистам, які мріють про кіноролі без інтимних сюжетів, спробувати і кліпи знімати без натяку на сексуальність.